Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему "Програмне забезпечення для моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ". Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для екологічного моніторингу. Предмет дослідження – програмні засоби для екологічного моніторингу. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на цьому слайді. На сьогоднішній день несанкціоновані сміттєзвалища призводять до серйозних екологічних проблем, такі як забруднення ґрунту та водойм, шкідливі викиди в атмосферу та вплив на місцеві екосистеми. Використання програмних засобів для моніторингу розміщення та динаміки поширення несанкціонованих сміттєзвалищ може допомогти уникнути та вчасно виявити проблемні ділянки. Проте деякі програмні засоби для підтримки процесу екологічного моніторингу розроблені без врахування конкретних потреб користувачів або особливостей регіону, що може призвести до того, що програма може бути менш ефективною або навіть непридатною для використання в певних умовах. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ, вимоги до програми наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування для реалізації програмного забезпечення та моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ, обрано мову програмування JavaScript, яка є інтерпретованою мовою програмування для сценаріїв, що перетворюються в машинний код під час виконання. Ця мова користується підтримкою активної спільноти, яка підтримує різноманітні бібліотеки і фреймворки, забезпечуючи вимогу та розв'язання проблем розробників. Для створення програмного забезпечення моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ обрано програмну бібліотеку React, що надає зручні засоби для розробки інтерфейсу користувача, дозволяє структурувати код за принципом повторного використання, підтримує модульний підхід до розробки бібліотек React, використовує чіткий потік даних, що полегшує керування станом програми та забезпечує передбачуваність та зрозумілість коду. <clears throat> Для створення програмного забезпечення для моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ обрано клієнт-серверну архітектуру, оскільки заплановано, що основний функціонал П З буде розміщено на сервері, а взаємодія з користувачами-клієнтами відбувається через веб-браузер. Функціональність програмного забезпечення для моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ подамо за допомогою схеми, зображеної на цьому слайді. При взаємодії користувача з програмою запит спершу пройде через проміжний шар, який вносить зміни у запит, перш ніж вони досягнуть до відповідного контролера. Відповідний контролер вибирається в залежності від адреси, на яку був направлений запит. Контролер використовує інтерфейс моделі для роботи з даними та реалізації бізнес-логіки. Після цього він надсилає відповідь клієнту у форматі JSON, який містить код статусу H T T P. Для роботи з картами використовується сервіс Google Maps A P I. База даних програми забезпечення для моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ призначена для зберігання даних про користувачів програми.
місце знаходження несанкціонованих сміттєзвалищ та іншу інформацію. Основними сутностями бази даних програмного забезпечення для моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ є такі: користувач програми, карти, де розташовані мітки та коротку інформацію про несанкціоноване сміттєзвалище, міста, які піддаються екологічному моніторингу, організації, що можуть бути задіяні для ліквідації наслідків розташування несанкціонованих сміттєзвалищ. Після запуску програмного забезпечення для моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ користувачу відображається головна сторінка. Користувачу для отримання доступу до програми необхідно авторизуватися або зареєструватися, ввівши необхідні реєстраційні дані. Для авторизації програмного забезпечення для моніторингу несанкціонованих сміттєзвалищ зареєстрований користувач вводить своє ім'я та пароль. У випадку, якщо користувач не зареєстрований, йому необхідно зареєструватися. Зареєстрований та авторизований користувач може додати інформацію про несанкціоноване сміттєзвалище. Користувач може на карті поставити відповідну мітку або при необхідності переставити її на інше місце на карті. Після цього користувач вводить назву місця звалища, завантажує фотографію, що підтверджує наявність сміттєзвалища у відповідному місці, та вводить опис звалища. На сторінці міток, що відображають несанкціоноване сміттєзвалище, користувач програми може переглянути інформацію про кожне сміттєзвалище, яка введена у базу даних. Обравши конкретну мітку, користувач відобразиться детальна інформація про відповідне сміттєзвалище. Висновки: в ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процеси розробки програмного забезпечення для екологічного моніторингу. Інші висновки наведені на слайді. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.